Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде прогноз на листопад місяць для тих, хто народився під знаком Риби. Отже, листопад для риб. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація на роботі? Ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що розкажуть карти, для тих, кого немає відносин. І порада на листопад для риб. Під якою енергією пройде місяць? Карта Вищого суду. Ну, тут досить така серйозна карта, яка каже про те, що цей місяць – місяць підведення підсумків. Це кармічна карта. Тут можуть проявитися ситуації з минулими, з минулого або з колишніми людьми. Так, я б сказала. Для того, щоб те, що було не закрито, те, що було не пройдено, для того, щоб це відпрацювати уже остаточно. От. І ця карта буде вимагати прийняттю таких важливих рішень, де, може, потрібно буде йти в зміни. Але це такі зміни, коли треба оновлюватися, коли треба ну от, прощатися зі старим і пере, робити переоцінку, робити переосмислення і з цим досвідом вже йти в нове. Ну, така карта. Серйозна. Але не по... Ну, от, ситуація на роботі для риб. Карта вежа. Тут, знаєте, я скажу так. Якщо, ну, от риби – це стихія води, вони досить такі емоційні, і ви все відчуваєте. І от дивіться, якщо у вас назрівала якась ситуація, то вона в цьому місяці вибухне.
Тут, причому вибухне, от, може вибухнути неочікувано. Можуть взагалі просто от піти щось не за планом. Ви просто зверніть увагу, що вже давно, тут прям карти такі просто от, е, такі карти, де е, просто е, давно вже ситуація потребувала змін. А ви, може, занадто емоціонували, але не йшли в дію. І тут карти будуть вимагати саме дій. В когось тут може програтися от в прямому сенсі, ви можете втратити або посаду, або роботу. І, і розумієте, в чому справа? Ви не переживайте і не ображайтеся, тому що це так по кармі. Ну от воно так мало статися, воно мусило так статися. Просто час вам прийшов взяти оцей весь досвід, передивитися себе, передивитися те, що ви вже знаєте, набули, чи ви на своєму місці. Тут, скоріше за все, що ви не на своєму місці. І ну, от сама доля вам уже підкаже, що вже досить. Іноді, от дійсно, воно стає, от, коли людина не робить те, що вимагається, да, від неї життя вимагає, те, що вона не робить сама по собі, то життя робить своїми методами. І ці методи, вони не завжди приємні. <clears throat> Але для того, щоб людина пішла в щось нове, щоб вже очнулась і зрозуміла, що вона щось робить не те, або вона не на тому місці. От. Ну і дивіться теж, якщо ви там планували якісь нові проекти, якщо ви планували, може, перейти на якусь посаду, то тут теж, тут якось воно, мабуть, в цьому місяці не вийде. Тут якось воно, <clears throat> плани будуть рушитися і все буде валитися. Так що будьте обережні.
Так, що з фінансами? Карта дев'ятка кубків. Ну, е, дев'ятка кубків, вона каже про те, що, в принципі, тут з фінансами е, може бути, ну, як би то, досить нормально. Але ця карта, вона більше про емоції якраз. <clears throat> Тут саме більше про самозадоволення. І знаєте як? По цій карті, ну, вона така трішечки егоїстична, ця карта. І от тут якраз може бути так, що у вас були якісь такі свої егоїстичні бажання, і настав час, ну, от якраз пропрацювати, пропрацювати, воно то, бажання, вони то непогані самі по собі, але вони можуть бути такі от е, е, самодовольні і такі от, ну, егоїстичні занадто. Коли е, результат отримуєш тільки для себе, коли е, не дивишся ні на що, а тільки задовольняєш свої потреби. І ну от, отут може бути вас е, поджидать е, неприємності. Коли ваші бажання, вони просто будуть, ну я ж уже от сказала, да, коли ваші бажання, вони просто будуть не, не по плану йти. І <clears throat> дайте собі трішечки розслабитися. Дайте собі трішечки спокою і радості. Тому що, ну, тут така ситуація, де треба бути, я ж кажу, буде приймати такі важливі рішення, йти переоцінку. І дайте собі навіть, може, десь якоїсь творчості, щоб легше пройти цей період. Якось більше намагайтеся розслабитися і радіти. Ну, от якось так. Більше радості.
Гарно сказала, да? Коли все те саме валиться, <laughs> то дайте більше радості. Ну, тому що це кармічна тут історія, вона все одно пройде. Ну, от все одно пройде. І тільки з яким настроєм ви пройдете. Можна пройти з нервами і психами, от, а може, а можна і якесь задоволення для себе отримати від цього. І може навіть змінити сферу діяльності, більш таку, якусь таку творчу узяти, більш таку якусь щиру, більш таку там, де може більше спілкування, там, де ви зможете відкритися, відкрити свою душу, відкрити своє серце, проявити от свої здібності. Може, у вас здібності творчої людини. Ну, от якось так. Так, для тих, хто в шлюбі, четвірка пентаклів – це карта стабільності, це карта матеріальної стабільності, а також це карта такої певної скупості і застрягання в болоті. Тут може бути така стабільність, яка перетвориться вже е, тільки про те, що рахуємо гроші. Е, зацикленість може бути на матеріальному і, переходячи в матеріальне, закривається сердечний план, закривається чакра анахата, яка відповідає за почуття і відповідає за кохання. І от знаєте що? Знаєте що? Тут може так статися, що цю стабільність, це як такий залили фундамент кирпичами, камнями, заложили, от, і вже нічого, немає ні почуттів, ні, ні відчуттів, ні, ні кохання, нічого. Закриті партнери можуть бути. І тут може трухануть теж. Може трухануть, щоб порозбивати оці камінюки, оці залежі. І щоб проявити почуття, щоб розкрити сердечну чакру, щоб розкрити, щоб підняти, труба зове, да, труба, щоб підняти почуття тут в прямому сенсі, от, розкритися до почуттів, Це е, музика, наприклад, вмійте почути музику таку <laughs> серця, е, спів душі, ну от якось так, спів кохання. Е, я, Янгол трубить, Янгол трубить, що прийшла пора. Досить уже, мабуть, е, заливати цей фундамент, камні фундам-, ка-, ка-, класти камні та заливати фундамент, пора вже якось починати е, відкриватися почуттям. <clears throat> Ну, так що от придивіться, подивіться, яка ситуація у вас уже в шлюбі, да? Е, з партнером, і що вже між вами. Е, чи все забетоніровано, чи, чи як? І воно то наче те саме, може ви думали, що ну, все стабільно, все добре, але почуттів то немає. Ну, такі справи. Розкривайтеся саме почуттями. Стосунки. Для тих, в кого немає відносин, стосунків, да? Тут вісім жезлів. Хм. Ну, мені хочеться сказати, відкривайте ворота. <laughs> Ну, вісімка жезлів – це карта швидкості. Це карта е, е, прояву. Це тут в прямому сенсі, от, може хтось в трубу <laughs> потрубити, позвонити. Проявитися, ну, тут, ну, але тут можуть бути колишні, піднятися. І це треба пропрацювати. Це означає, ну, такий листопад, я так розумію, листопад для риб, тут для усіх. Він буде у всіх сферах, він буде такий, труханіть буде. От, тут можуть проявлятися колишні для того, щоб зробити переоцінку цих відносин, передивитися і зробити висновки. Чи треба вже відпустити і забути, от, бо ми іноді згадуємо перше кохання і починаємо, а от, якби я вийшла за нього, і от, і було б, а може все було б інакше, і поїхали оці якісь сожаління, сумніви, а потім це кохання з'являється. <clears throat> Ну, в общем, те, що пройшло, воно пройшло. І якщо ви зробили такий вибір, вибір колись, значить, так воно було треба. Значить, вам треба було пройти той досвід, який ви пройшли. От. І якщо проявляється якась людина, дзвонить, пише, приїжджає, слухайте. Слухайте людину, з чим вона до вас заходить, і слухайте себе. Слухайте себе і просто видавайте ті почуття, які піднімаються. Тобто ця людина, вона якраз і прийшла за цими почуттями, за, за цим вона прийшла за тим, що у вас піднімається. Якщо послухати, ну, якщо вам хочеться людині сказати щось приємне, значить людина відчуває, і вона проявилася, значить людина відчуває, що щось залишилося, щось недоговорено, не закінчено. Якщо у вас до людини піднімається там злість і хочеться, як то кажуть, зараз як все вискажу, вискажіть. Вискажіть, людина за цим і прийшла, щоб розставити всі точки над «і», щоб розібратися. Тому що колись ви, може, один одного не зрозуміли. Та людина по-своєму поняла, а ви по-своєму поняли. Та людина по-своєму поступила, а у вас залишилися якісь недосказані е, образи, слова, там, щось таке. І от саме час зараз це все випліснуть. От. Ну, і взагалі вісімка от жезлів тут прям, да, тут радуга, тут багато можливостей. І головне, не наводьте суєти і суматохи. Тут може бути і багато дзвінків, і багато новин, тут може бути і багато поїздок. Якось все так буде все швидко відбуватися. Головне, не втрачайте себе. От. Але шляхи у вас тут відкриті. До нових знайомств. Завершуйте старі, якщо вони прийдуть, і йдіть в нове. Ну, такі справи. Ну, і порада на місяць. Карта Маг. Ну, карта каже сама за собі. Все в ваших руках. Ви та людина, яка впорається з усім. Ви та людина, яка має усі ресурси для того, щоб впоратися з тим, що в цьому місяці прийде.
Ви людина, яка е, обладаєте, як це, обладаєте, маєте е, певні таланти. У вас, ви людина, яка вміє бажати, вміє втілювати свої бажання, вміє досягати свої бажання. Ви вмієте з людьми розмовляти, ви вмієте впливати на людей, вас люди можуть слухати. У вас є певний матеріальний ресурс. Тобто ви знаєте, як і гроші заробити. Ви все знаєте, ви все вмієте. От. І ви знаєте, що таке почуття і відчуття. Якщо вам треба от відкритися, то ви знаєте, як це зробити. У вас є воно все. Просто достаньте з себе. Тобто порада дуже гарна. Е, проявляйтеся, е, приймайте рішення, будуйте плани, будуйте, йдіть в нове, будуйте нові стратегії. Ви людина, яка сама все зможе, ви зможете бути лідером. Треба просто йти. Ну, от такі справи. Отакий розклад в мене получився для риб. А я вам бажаю, щоб в цьому місяці у вас усе вийшло, щоб ви досягли того, чого хотіли досягти, щоб ви розібралися з цими всіми ситуаціями, які прийдуть в цьому місяці у ваше життя, щоб ви прийняли вірне рішення, знайшли вірний вихід із ситуації і, і трималися, протрималися, коли <clears throat> руйнуються плани е, і е, ну, руйнується те, що ви собі намітили. І будьте е, е, не згодні, а як це, готові, готові до <clears throat> якихось таких неочікуваностей. Ну от, дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, пишіть, що сподобалося, що відгукується, пишіть, що не сподобалося. Просто це розклад загальний, він може програтися не у всіх, але я думаю, що досить такий розклад получився м, е, життєвий, цікавий і щось для себе можна з цього взяти на життя. Ну все, пока-пока, до нових зустрічей!